В квітні цього року модель з Дрогобича Адріана Пущак здобула перемогу та хейт в конкурсі «Міс США 2025». Адріана представляла на конкурсі не Україну, а штат Іллінойс. Вона здобула титул у категорії «Петіт». Офіційний внесок на участь у конкурсі становив 1600 доларів. Далі участь безкоштовна, але учасники оплачують переліт, проживання, сукні, образи, стилістів, візажистів. Взагалом сума набігає десь 10 тисяч доларів. На конкурсі «Міс США» є категорії для жінок 30+, 20+, зростові категорії. Хоча у фіналі об'єднують переможниці, обирають головну. У Адріани зріст 1,65 м і їй 31. Вона міс США, але хейт в інстаграмі ще той. Адріана закликає жінок не боятися, вважає себе феміністкою, вона розлучена і має 9-річну доньку.
Я стала однією з найтитулованіших міс МС цього сезону, тому що я отримала вашу народну любов, номінацію People's Choice серед усіх країн світу та штатів Америки. А це на секунду більше 50 дівчат. Це космос. Я вам хочу подякувати. Також я стала головною королевою Америки. Всі, хто дрочив мене про те, що в неї не головна корона, в мене тепер головна корона, і ще більша, і вища, і краща, ніж ви собі могли подумати і тоді говорили. І сьогодні я отримала чорну стрічку, яку отримують лише особливі 10 дівчат всього конкурсу Штатів Америки та країн світу. І, звичайно, я війшла в цю десятку.